Він зараз тут стоїть в пікетах проти, проти Путіна. Що досі, йому сімдесят років, стоїть в пікет, така борода, і він в пікетах стоїть. Який Київ? Ну, ви ж не знаєте психологію дітей того часу. Амбіт, амбітних дітей. Було всього кілька взагалі тільки вищих закладів, в які можна було поступити, щоб не було ганьби. Московський університет, МІФІ і е, е, Ем Ф Т І. То якщо ти туди поступив, то ти людина повноцінна, ти успішна людина. А ні, так ти взагалі. Отака була психологія, до речі. Елітарна, у нас такої зараз нема. Елітарна, абсолютно. І в такій країні залишилися елітарній, де всі там жили, ну, в комуналках, а отака була психологія. Ну, зрозуміло, у тих, хто отримував медалі, ви ж розумієте, було, все одно було ж, треба зрозуміти, що різні були, були ті, хто не міг закінчити навіть сім класів. Були ті, хто не міг закінчувати десять класів. Були ті, хто взагалі одразу йшов в тюрму. У мене таких багато було друзів. От я на Бессарабці в школі вчився. Ви ж навіть не можете уявити, що це була за школа. Там вчилися, да, дітки письменників з Шовковичної, з одного боку, а з іншого боку, з підвалів на вулиці Басейні. Все мене вражало, я все читав. Я ви не уявляєте, я машина була по... Е, отакі батьки ж виписували, по-перше, всі от багатотомники, всі підписні видання. Це було ж. Ну, Хемінгуей, ну що, ну Ремарка, да, ну от, ну ви самі знаєте, кого ми читали. Бредбері, Шеклі, ну боже мой, ну з кого ми тільки не... Ну да, американська насамперед література, це правда. О, німецька сучасна, да. Ну багато, ну, а так, до речі, Вознесенський, а, а Аксьонова, це ж була чудова молода література радянська, Окуджава. Чудова радянська молода література, до речі, теж захоплювалася. Я вже не кажу про всю класику, оці, ці, цього Бальзака двадцять там, скільки томів, все це читали. Тоді, ви ж, це інша культура була. А що було робити? А от скажіть мені. А що скажіть? Да, можна було, да, з моїми друзями-хуліганами там, ну, пити. Та й пили. Навіть в шостому, сьомому класі. Ну, мені, я не міг так. Я все, ну, я міг один-два рази, так. Для інтересу. А так я сидів, читав, що, що, що ще? Е, ну що, дивитись, телевізор у нас перегорів, батьки вже його не читали. От він один раз перегорів, батькам було вже. І мені він не потрібен був. Від, ну, тоді, тоді, щоб, якщо ви хотіли дивитись телевізор, треба було кожні півроку, а може кожні три місяці викликати майстрів. Це була велика проблема. Вони, та, це були... Знаєте, хто були елітою справді в ті часи? Це майстри, які налагоджували телевізор. Бо е, і, це, і вони були дійсно дуже шановні люди. Якщо ви побачите цей гуртожиток Московського університету, Там чого тільки не було. От е, одногрупник мій зі Львова, Саша Донцов, який е, став деканом того факультету, на якому вчив. І довго був деканом. Простий хлопчик, львів'янин. Ну, правда, він не одружився добре. Ну, ви знаєте його дружину, Дар'я Донцова. Вона була, правда, не Донцова, вона була, була Груша Васильєва, а став... Ну, да, чому ж вона Донцова? Це от вона за ним Донцова. Вона була Груша Васильєва. Я хочу сказати, я, я б не поступив, це, це дивовижна історія. А чому, знаєте, не за національне питання, а тому, що я за українізм. Мені оцінку знизили на бал. Що я, я сказав, українізм виставив.